І так, друзі, всім привіт! Сьогодні вже другий день розгону нашого депозиту після того, як я вивів сто тридцять тисяч доларів. Я залишив собі лише п'ять тисяч на балансі і вже за минуле відео заробив плюс чотириста двадцять гривень. Тож в цьому відео я веду щоденник всіх своїх угод та надалі буду повністю показувати вам свою стратегію, по якій я і розганяю свій депозит. Тож в цьому відео в мене ціль дійти як мінімум до шести тисяч гривень і надалі будемо дивитися за новою стратегією, буду працювати та заробляти. Також не можу вам не сказати, в мене є мій безкоштовний Telegram-канал, в якому я чекаю кожного з вас, так як тут в нас купа безкоштовних сигналів, купа топових стратегій та взагалі такий цікавий двіж на тему трейдингу. Тож обов'язково переходьте, буду чекати вас ось тут. І обов'язково тисніть на закріплене повідомлення. То що, тепер пропоную перейти вже до нашого комп'ютеру і покажу вам повністю всю нашу торгівлю. Бам! І так, друзі, перейшли вже до комп'ютеру і давайте швидесенько покажу схему, по якій я буду працювати. Так як в мене ціль дійти сьогодні до шести тисяч гривень, і надалі будемо розганяти наш депозит. Дивіться, обов'язково мені потрібно додати індикатор наш фрактал. Це обов'язково, так як ми будемо працювати саме по ньому. Типу, якщо в минулому відео ми працювали по параболіку, то тут стратегія інша. Ось, додаємо індикатор фрактал. Саме головне валютні пари о ті сі, і ось тут додаємо індикатор фрактал. Час нашої угоди п'ять секунд, сума угоди не дуже велика стосовно нашого балансу. Тут все ок, зрозуміло. І надалі, як працює цей наш індикатор, бачимо ось такі стрілочки. Бачимо стрілочку догори, на п'ять секунд чекаємо наступну свічку і заходимо догори. Бачимо стрілочку ось донизу, наступна свічка і летимо донизу. Все максимально просто. Але саме головне у нас шукати саме ось такі боковики, там де концентрація наших сигналів буде набагато більша, аніж там, коли ось умовно наш графік йде, і ми йдемо ось так, бам-бам-бам-бам, то тут не буде наших фракталів. Нам потрібно чекати саме ось щось таке, там де ми йдемо в боковичку, тут буде в нас на кожному, на кожній вершині або на кожному падінні наш, наша стрілочка, на якій ми будемо заробляти. Тож давайте що, переходимо вже до торгівлі, і в цьому відео мені потрібно дійти як мінімум до шести тисяч. І далі будемо дивитися, давайте сто гривень візьмемо в нашу угоду і шукаємо боковичок, в якому ми ось бачимо ідеально фрактал донизу тільки що з'явився. Ось заходимо на сто гривень донизу і на ваших очах плюс дев'яносто дві гривні. Надалі фрактал догори, ось бачимо, я заходжу на наш фрактал догори і заробляю ще плюс дев'яносто дві гривні. Ідеально, друзі, був у нас ще один фрактал донизу, ай, тут я трошки погано зайшов, але ж все одно, бам, просто пройшло, я не знаю скільки часу, але ж я вже заробив триста гривень. Це в нас така скальпінг торгівля, про неї я також повністю все розказую в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. І наразі давайте продовжимо нашу торгівлю. Ой, так, все полетіло, брати нашу наступну валютну пару. Тож давайте переходимо далі. А, і ось, непогано бачимо тут таку концентрацію наших сигналів. Тут такий в нас ідеальний начебто боковичок. І тепер потрібно дочекатися нашого сигналу, але саме головне, щоб ми надалі не полетіли донизу. Але ж свої цілі в шістсот гривень я повинен досягнути, так як Потрібно трішки швидше рухатись, бачимо фрактал ось догори. Заходимо ще на п'ять секунд догори. І що в нас тут? Ух ти, в останні секунди ми заходимо в мінус, значить перекриваємо сумою на двісті гривень, також саме догори. Ой-ой-ой-ой-ой, все, полетіли ми донизу. Окей, змінюємо валютну пару, ставимо суму нашої угоди чотириста. Ми просто работаємо ось отак за помноженням. Друзі, для вашого розуміння, ось дивіться, можете просто побачити ідеальну ситуацію, що ось як, як з підручника, бам, бам, ось отут, щоб ви розуміли, на ось цих фракталах, які в нас ось тут були до ось цього падіння, ось цього, ми могли зробити, ну не знаю, тисяч сім-вісім гривень на легкі, так як тут купа наших сигналів. Тож давайте будемо чекати, шукати нашу наступну угоду і будемо заходити на чотириста гривень, давайте на чотириста п'ятдесят, щоб повернути весь наш минулий збиток і ще й вийти у гарний прибуточок, так як це і є нашою ціллю. А в цілому дайте мені фідбек, як вам ось такі роз... ось бачимо фрактал донизу, заходимо на чотириста п'ятдесят гривень на п'ять секунд і отримуємо ідеальний прибуток. Так, все непогано, бачимо фрактал догори відразу, ось, о, натискаємо догори, але ще забув, блін, забув змінити суму, окей, чотириста гривень, потрібно на дев'ятсот перезаходити догори по цьому фракталу. І дивимось. Так, ну ситуація розвертається в нас не дуже приємно. Потрібно зараз заходити на тисячу вісімсот. Давайте перейдемо далі і почекаємо на наш сигнал. Давайте тоді, щоб вийти в той прибуток, який мені потрібно, я зайду на дві тисячі і в цілому досягнемо своєї цілі, так як ми працюємо суто по мані менеджменту. Ну і ось, бачимо фрактал донизу, заходимо на дві тисячі. Так, це в нас такий вже певний ризик, в який лізти б не хотілося, але ж бам, друзі, все, досяг своєї якби мети, шість тисяч триста в мене на балансі. Ну, що я вам можу сказати, ну, непогано, начебто і перевиповнив свою ціль, при тому, що відос у нас йде лише п'ять хвилин. За п'ять хвилинок досяг ось такого результату. І давайте бачимо ще один фрактал донизу, на двісті п'ятдесят гривень пропоную відчинити нашу угоду. А, вже у нас новий фрактал. Але ж, о, все одно відчиняємо, зачиняємося в ідеальний плюсик, друзі, ще примножу свій баланс. Коротше, ось цю таку топову стратегію я вам показав. Кому цікаво, переходьте в мій Telegram-канал, кому не цікаво, не дивіться тоді. Але ж ці стратегії працюють, і я вже в прибутку на півтори тисячі гривень за наші два дні. То що я вам можу сказати? Ставте лайк, підписуйтесь і дивіться наступні відео.